Усім привіт! Зараз набуває популярність мобільний геймінг. А я, як і більшість людей, дуже люблю ігри, тому я створив гру «Лабіринт» для операційної системи Android. Відкриваючи додаток «Лабіринт», ми бачимо таке меню: «Вибрати персонажа» та «Техніка гри». Спочатку зайдемо та ознайомимося з технікою гри. Бігайте лабіринтом за допомогою кнопок та, рухай, та проходьте рівні. Ну що ж, а тепер можна вибрати персонажа та почати гру. Пропоную спочатку вибрати чорного гравця. Ми виграли, тож можна спробувати зіграти і на іншому.
Такі ігри з простим інтерфейсом точно увійдуть у наше життя. Адже мобільний геймінг не тільки цікавий, а й корисний, бо він розвиває різні риси, такі як логіку і дрібну моторику.